Вітаю вас, друзі! Що там вулиця шепчет? Відповіді на питаннячка. Щас виберемо, десь я тільки що бачив гарне питаннячко. Па-пам-па-пам, па-пам-па-пам. Давай почнемо з цього, він максимально простий, бо таких понасипали вопросів, що треба там навіть до некоторих підготовку робити, щоб е, гарненько, да, вам все розказати. Ну, почнемо з того, що можна, в принципі, на ходу натрусити. Э, так, Валера, привет. А как лучше сначала взять аренду или сразу брать лизинг? І хороший вопросик. Це все залежить від, від вас. Да. <laughs> Це да, як єдноособова діяльність господарча, як спулка, е, оренда чи лізинг, чи сразу купити за наличку. Це теж, да, такі. В усьому є якісь свої плюси, да, в усьому є якісь свої мінуси. Давай так. Якщо в тебе є якийсь опыт, наприклад, да, либо же в тебе є крепкий стержень, ну то есть прям ти крепко розумієш, що тобі треба цим займатися. В тебе є денежка, да, то есть, ну ти прям крепко готовий, ти прям крепко підготовлений, і ти знаєш, що ти будеш делать, і ти готов на все, тоді, наверное, да, можна було б подумати про те, що сразу брати лізинг. Да, тут теж свої є плюси в цьому лізингу. Це, так скажем, більша свобода, да, назвемо це так. Потому що з орендою, наприклад, будь це оренда, либо же оренда з викупом, там свободи менше, але це безопасней і це легше стартануть. І зараз ми це все діло з вами розберемо. А ви поки можете підписатися, поставити лайк, написати коментарій, вопросики позадавати, які вас цікавлять. І я потім буду їх, да, коли буде времечко, настроєння, записувати, монтувати, виложувати. А. Так вот, е, погнали по логіки. Дивіться. Давайте почнемо з простішого. Аренда з викупом — це класна штука. Либо же аренда, ні, давай так, просто аренда. Я вважаю цю штуку безсмисленною. Це хіба що, да, чисто там на якихось полгодика, да, цим ділом погулятися, позаніматися, е, щоб, е, щоб навчитися, да, щоб понять, як воно, що воно працює. Сейчас, секундочку, Entschuldigung, жіночка пише. Так, на выгрузку едем через Венло в Голландии, во Франции Н два через так, так, Хірсон. Хорошо, так. Жіночка дала мені координати. Дякую велике. Так, на чим там я збився? Секундочку.
І так, да. Получається так, якщо взяти просто аренду, то це тільки десь, так кажу, так, на полгодика просто погулятися. Тому що аренда, роднулькини, це все одно це невигодно, це чуть-чуть дешевше, да, чим лізинг, но це денежка в нікуди. Но це денежка, наприклад, щоб набратись опыта. Так буде, наверно, да, набагато краще. Тому що що? Давай так, якщо ти рішив просто погулятися, бо там тебе, да, ти надивився моїх відосиків, надивився відосиків других типов, особливо опасні відосики на Тіктокі, як там чуваки розказують, да, як вони там легко все це діло делають, показують різні, да, там, е- ситуації на біржі, на ринку, які там ціни, но вони ж того всього не беруть, <laughs> вони то це все діло показують, но вони ж того, що вони показують, вони ж того не беруть. Тому що воно виглядає так все красиво, но коли дійде до практики, там зовсім все по-другому. Можна дуже багато роботи, як би казалося, по хорошій ціні і дуже выгодно зробити просто безплатно. Так що треба теж, ну, думати, да, думати, що ви дивитесь, дивитися треба. Теж там багато в них і полезної інформації, все. Я не говорю, що шляпа. І дай Бог, що в них там, да, все, ну, хорошо, все в них хорошо виходить. Но треба не забувати розказувати про те, що там, ну, ті гелді, да, особливо TransU, ви повинні розуміти, TransU це сама така вже последня біржа, да, то есть це такий самий последній перебаєр. Вони, грубо говоря, купляють на Тімаком, либо куч від якоїсь третіх, да, з третіх рук, либо четвертих уже беруть. Виставляють на TransU, і понятно, що там вже тої ціни нормальної не буде. І коли там іде хороша ціна на TransU, то треба теж розуміти, що ти от кого ти будеш це діло брати, що ти там уже будеш, мабуть, п'ятий, либо шостий. І велика, да, вели, велика вероятність того, що ти можеш просто цю роботу зробити безплатно. Либо з якимись штрафами, либо ще з чим-либо. Тобто, коротше, треба дуже хорошо все провіряти, аналізувати, да. Для цього треба опыт. Так що я, я тільки за, якщо ви це зможете, да, самі будете себе водити на TransU, Тімокомі, це просто будете красавчики, просто вам треба розуміти, що якщо ти зараз сидиш такий, і я думаю, що я вот зараз це буду делать, делать, ти не будеш це делать, делать, і в будь-якому случае, який би ти опытный красавчик не був, тобі треба в будь-якому случае для старту яка-то логістика, щоб набратися опыта, понять, як все працює, і тільки потім уже, да, починати займатися тим, чим ти потім будеш займатися. І так вот, короче, бо я улетів в сторону, і тобі, щоб погулятися, да, понять, наскільки, ну, тобі шило, да, тобі колить, колить воно вже в ту, ту точку, що треба, да, попробувати, то можеш попробувати, конечно, взяти аренду.
Перед тим, як потім брати лізинг. Тому що давайте так, роднулькини, е, блін, так я збився, не знаю, що з цього вийде. Улетів в сторону, поняли? Улетів крепко. Напишіть в коментарях, чи нормально я не потеряв е, ту саму мысль. І виходить, що? Сейчас. І ви на обичній оренді можете нагулятися, но потім, як ви поняли, що це ваше, що ви готові, що плюс-мінус нормальок все виходить, максимально швидко, да, шуршать про лізинг, либо же про яку-то оренду з викупом. Так, я протупив, подожди секундочку, роднулькины, блин. Е, давай так, я там уже повирізаємо, я постараюсь там заклеїть. Давай так, роднулькини, трошечки е, анулюємо те, що я перед цим сказав, удалять його більш всього, що не буду, тому що там плюс-мінус вроде бы нормальну інформацію я сказав. Е, но почнемо заново. Е, ми розглянемо три вида, я зараз розкажу, да, за кожний вид, і потім ми їх розберемо зараз по ходу діла. Е, Є лізинг, да. Лізинг, щоб ви просто розуміли, бо багато хто теж не розуміє, що таке лізинг і що таке кредит. Розберемо, що таке кредит, що таке лізинг, що таке оренда, що таке оренда з викупом. І почнемо, мабуть, з самого непотрібного, да, що касається покупки машини, це кредит. Кредит — це ми йдемо в банк, беремо наличку, за цю наличку сразу купляємо на себе машину. І виходить, це дуже невигодно. Тому що, що правильно, дуже великий процент виходить переплата. Тобто у вас буде виходити примерно десь по від дев'яти з половиною до дванадцяти відсотків годових е, да, за переплату тої суми. Це сразу ми відкидаємо. Кредит фури — це шляпа. Вообще кредит любої машини — це шляпа. Тільки лізинг або наличка. В кредит покупати машину — це деньги на вітер. Лізинг. Лізинг — це банк купляє на себе машину і якоби дає тобі її в оренду з викупом. Тобто е, лізинг — це, грубо говоря, оренда з викупом. Ви берете, да, ви покупаєте в банк, вам покупає машину, дає вам її в оренду, ви йому вносите, да, який-то там собственный вклад перший изначальный, і викуп у вас іде. Вся остальна сума ділиться, да, там на стільки-то місяців і накидаються проценти. І тепер, щоб ви не боялися цих процентів, е, наприклад, да, в, коли ти підеш договарюватися за лізинг, у мене так само було перше время, я такий був трохи на изжоге, коли я почув першу цю, <laughs> першу цифру, там сто п'ятнадцять відсотків. Я такий: що?
Мені аж погано стало. Потім уже, коли, да, я позадавав глупі вопросы, я такий: "А, ну нормальок". Наприклад, ви берете, да, лізинг на п'ять років і вам кажуть там сто сімнадцять відсотків. То це ви повинні розуміти, що сто сімнадцять відсотків це обща сума переплати, да, що у вас вийде. Тобто це у вас виходить сімнадцять відсотків ви за п'ять років переплачуєте. І тепер беремо цих сімнадцять відсотків, калькулятор мій, сімнадцять відсотків ділимо на п'ять, у нас виходить три і чотири відсотка годових. Тобто, якщо ми беремо кредит, да, то кредит це у нас виходить що? Е, від дев'яти до дванадцяти відсотків годових, то лізинг у нас виходить три, грубо говоря, да, три з половиною відсотка годових. Ну, то есть, ви чувствуєте, оце вже выгодно. І брати роднулькини лізинги вигодніше, чим купляти машину за наличку. Це вже віддільна історія. Я не знаю, я пробував колись на неї записати відоси, но ну, мені важко формулювати речь, да, то есть мені то, що я, то, що в мене в голові, я розумію, но я не учитель, да, я не оратор, і я не знаю, ну, може, постараюсь, напишіть в коментарях, я хоча б постараюсь так, як, як я зможу, да, вам об'яснити е, про цю всю штуку, ну, ви поняли. Якщо що, вдруг ви там на мене сильно не дуйтесь, я не оратор і не учитель, і мені важко формулювати, да, свої якісь речь. Ви самі це викупаєте, самі це все діло бачите. І розказую це, як я вмію розказати. Ну, я думаю, зато це більш-менш доходчиво, якщо б я це сидів і з такою, да, нафуфиреною, умною мордою сидів там, щось себе корчив і питався там що- що-небудь умничать. В таких случаях я стільки таких відосів передивився, з такими людьми переспілкувався, що після них ти вообще ніхера не розумієш. Так що я думаю, що чим простіше, тим краще. Ви поняли. І це ми, да, розібрали, що таке лізинг. Далі у нас іде оренда з викупом. Сразу її приклеїмо до лізинга. Оренда з викупом — це ви, наприклад, йдете до свого шефа, у нього є машина, да. В нього є либо машина, яка в лізингу, либо же яка вже викуплена, то вже вас не інтересує. Ви з ним договарюєтесь за ту машину, і вам ваш шеф, грубо говоря, дає її в лізинг. Ви, наприклад, договарюєтесь на год, на два, на три. Ви кожен місяць йому платите определенну суму, ця сума мінусується, да, від основного тіла, получається, стоимости машини. І потім, там, наприклад, я не знаю, там, через два, через три года е, ви в нього викупаєте всю остальну, да, тобто берете лізинг, либо ви там насобирали десь денежку, і виходить, ви просто викупаєте ту машину. Тобто оренда з викупом — це, грубо говоря, той самий лізинг, тільки же це від вашого шефа, да, від логістики, з якою ви працюєте. І це ще вигодніше, тому що тут, грубо говоря, немає процентів. Тобто логістика сама заінтересована у вас, тому що ви будете працювати на неї, ви будете робити роботу для неї, вони будуть зарабатувати на вас Як на перевізнику, вони вам продадуть машину, в принципі, да, яка вже і так, і так ішла б на продажу. Просто що вони її розіб'ють трошечки на рати і пізніше получать, да, свої денежки. Мимо цього всього вони будуть зарабатувати на вас як на перевозчику. І їм хорошо, і вам хорошо, тому що у вас буде старший брат, да, який вас веде, грубо говоря, за ручку. Про це ми будемо говорити вже потім пізніше. І виходить, що просто аренда. Аренда — це, я считаю, сама безсмисленна штука. Аренда нужна кому? Здоровим фірмам, да, які підписують нових клієнтів, либо же просто треба срочно машина, не знаю, либо в нього машина е, стала на сервіс, поламалася, да, і треба тягати прицеп, треба робити роботу. Це більш до тягачів в моїй, да, е, темі, то аренда — це вообще бессмысленно, тому що в мене нестандартна техніка. Якщо це тягач, наприклад, то аренда — це нормальна штука. Вона нужна для здорових фірм, да, для підтримки клієнтів, поки, наприклад, ти заказав машини, поки вони ще не прийшли, тобі треба робити роботу, либо ж наоборот, у тебе появились нові клієнти, і тобі треба срочно під них машини, ти береш в оренду, в цей же ж період ти заказуєш собі свої нові машини, і поки тобі твої нові машини не приїхали, ти пользуєшся, да, орендірованими. Потім твоя техніка прийшла, все, ти оренду отдав. Оце во. Либо же ти ще не знаєш, що тобі в цій житті робити, як тобі двигатися, ти не дивився моїх відосиків, подивився там теж на різних Васильків. І рішив: ой, стану я підприємцем. І ти просто тобі шило в попі, ти ще не хочеш розбиратися, ну вот так, да, тобі приспічило, то можеш взяти даже аренду. Э, на полгода, например, да, щоб разобраться в этой теме и понять, стоит, да, ця движуха в неї двіжувати, чи не, чи не стоїть, да, цього, цього всього двіжати. Все, ти розібрався, якщо ти розібрався, все, машину отдаєш обратно і починаєш действовать, там уже вибираючи, да, той путь, яким тобі треба действовать. І вкус, аромат. Так, ми розібралися, да, між цими всіма штуками. Тепер, виходить, з цього всього ми відфільтровуємося. Я підтримую е, це оренду з викупом і я підтримую лізинг. І тепер в яких случаях, да, що і як і для кого. Давай почнемо сразу з лізинга. Лізинг — це буде більш для прохаваних, це вже буде більш для пациків зі стержнем, для пациків определившихся, які знають, що вони збираються робити. Тобто, да, отаких. І в кого є фінансова, е, фінансовий запас денег, тому що сразу почати з лізинга це буде трошечки дороговато, роднулькине. Но це буде більша свобода. І Щоб отримати лізинг молодій фірмі, тобі треба буде віддати, в принципі, якщо в тебе є харизма, в тебе є стержень, у тебе буде стояк, і ти хорошенько побігаєш, пошуршиш і підготовишся. Я думаю, що ти навіть для молодої єдноособової діяльності господарчої ти зможеш вибити собі п'ять відсотків собственного вклада. Я думаю, ти зможеш, якщо ти хорошенько постараєшся. Якщо ні, це десь примір тобі треба віддати від десяти до тридцяти відсотків е, собственного вклада. Тобто тобі треба тепер розуміти, да, що при відкритті при свіжій фірмі, щоб зрати сразу лізинг, тобі треба буде е, віддати, грубо говоря, від десяти до тридцяти відсотків від стоїмості машини, і ти лізинг получиш. Якщо в тебе є, да, ці денежки, то можеш со старта починати з лізинга. Якщо ж в тебе з фінансами е, печально, і ти ще сумніваєшся, да, либо ж у тебе да, є стержень, ти знаєш точно, ну денежек не хватає, тоді тобі оренда з викупом. Е, і це як робиться, навіть тебе, якщо в тебе є фінансовий запас, і все в тебе є, і в тебе є можливість оренди з викупом, тоді теж делай оренду з викупом, но при условии, що контора, да, з якою ти собираєшся працювати, вона нормальна. Даже якщо вона не нормальна, то тоді все одно бери з ними договор оренди з викупом недовго. Бери на, не знаю, там, на дванадцять місяців, поняв, на шість місяців, либо там можеш взяти на полтора года взяти, да, но з возможность, е, возможностью ранішого, поняв, викупу. І так тобі буде набагато лучше. Чого? Тому що так ти зможеш собі сто відсотків потім взяти перший лізинг е, по мінімальному, да, собственному вкладу. Потому що за полгода, за год ти зробиш собі хорошу кредитну історію, в тебе вже будуть обороти, приходи, розходи, да. Вся ця штука, банк це любить, закриваєш год правильно, про це ми потім е, поговоримо в отдельному відео. Закриваєш правильно год, і все, ти сладкий пирожочок. Береш со старта кредит, но продумано береш. І після того, як ти взяв кредит, береш уже в лізинг машинку, одну машинку в лізинг. Ще на цьому всьому ділі годик работаєш, роздупляєшся, і потім ти вже сам поймеш, що і як тобі робити далі. Скільки машинок добирати, не добирати, то вже тебе появиться, да, твоє личне видение оцієї всієї движухи в процесі, поки ти будеш получати опыт. Так що я в любом случае, наверное, да, э, советую, якщо є возможность аренда з викупом, то пользоваться цією шансом. Но цим мало хто, да, хто дає цю возможность. Опять-таки, Машонський логістик, це не реклама, це просто вам совет. Да. Е, В мене з ними все одно хороші відносини, відносини, відносини. І для вас це теж, да, як для старта, це просто буде ідеальний варіант, а возможно, і для довгосрочної перспективи, так що можете з ними контактувати і з ними говорити.
По цьому всьому поводу. Вони нормально, да, і оренда в них є, і допомагають з лізингами, но щоб лізинг е, взяти, то тільки карта резидента. Якщо в тебе буде карта резидента, е, то вони тобі будуть допомагати даже з взяттям твого першого лізинга на молоду фірму, будуть виступати, да, як е, поручитель твій, якщо що вдруг. Ну і виходить лізинг. Лізинг, в тебе, якщо, да, фінансовий запас, у тебе немає стабільної логістики, либо ж у тебе вона є, либо в тебе вже є їх несколько, що я советую в усіх варіантах, що я назвав. Всегда, пацаны, имейте просто стільки разных логістик запасних, що якщо вдруг що-нибудь не так, ти з ними йдеш, говориш, якщо що-нибудь не так, ще можеш разочок переговорити, і якщо що-нибудь не так, арівідрочі, да. Береш, договарюєшся, умови виповідання, переходиш до слідчої логістики, і все, тому що якщо тебе не чують, немає смысла рвати, да, і работать теж собі в убиток. Но опять-таки треба з логікою до всього підходити, да, і нормально з людьми общатися, тому що вам трошки, трошки треба розуміти обстоятельства на ринку, що де происходит. І коли дійсно шляпа на ринку, то окей, ще якось перебивається. Но коли ти розумієш, що ринок працює отлично, а тобі не дають результатів, ну це вже понятно, що хтось зарабатує на тобі просто крепко, а ти ніфіга не зарабатуєш. Так що треба во всьому, да, е, вникати і во всьому орієнтуватися. І до чого я це діло, да, підсуміруємо, тому що, я так розумію, трошечки я порозкидався по-разному. Сделаємо підсумірування цього всього. Е, Якщо в тебе є, да, стабільна логістика, з якою ти хочеш працювати, ну, нормально, да, всі отношения, і є можливість оренда з викупом, то тільки оренда з викупом. Якщо ти там сумніваєшся в, да, в їхній цій всій движухі, то тоді, звісно, лучше, конечно, начать з лізинга. Тому що у тебе буде більше свободи, бо поки у тебе машина в оренді, ти прив'язаний, і що б не було, ти не зможеш від них уйти. Твоя задача, да, твій єдиний путь буде це договарюватися про бистріший викуп, либо же просто їм машину отдать, тому що уйти з цією машиною, хоча таки, е, знаю, наприклад, Omega Pills, ну, можна з ними теж зв'язатися. У них є така штука, вони дають в оренду всі машини, що тільки є. І тандеми, і тягачі, і рефи, коротше, все, що у них є, все можна взяти в оренду і можна тримати і під їхньою логістикою, і без проблем їздити по другими логістиками. Оце про них я знаю, що така штука є. Якщо що вдруг, можна собі теж иметь в виду. Ну, а так, то, наприклад, да, як в, ма- в моєму случаї було з Машонський логістик, то е, я був на оренді, і я, виходить, не міг нікуди отойти, навіть коли я машину вже викупив, е, Дафіка, да, і Вольвочку потім, і вони були все одно з надписями ще, да, з емблемами Машонський логістик, і я тоді ще не міг е, од них бистренько отойти, тому що е, машини були, да, е, В їхніх емблемах. І коли я вже повністю машини підготовив туди-сюди, тоді я вже з чистою совістю отошов в собственне планування. Ну, ну такі були. Є некоторі, я кажу, в Омега Пілзно вони віддають свої фірмові машини, і їх не інтересує. Ти можеш і для них робити, можеш і десь для других працювати, вообще, типу, то не проблема у них. Коротше, в кожній логістиці, бачите, все по-разному. Треба, роднулькини, повторяюсь, не повторяюсь, е, іти розговаривать, да, іти розговаривать з руководством, з логістиками, писати мейли, собирати інформацію, не стісняться, не бояться. І туди-сюди. І я не знаю, зараз буду при монтуванні дивитися, що з цього все вийшло, бо я, походу, багато де теж поотвлікався, а може і не поотвлікався. Напишіть в коментарях, яка інформація подав по цьому поводу, доходчиво чи не доходчиво. І вкус, аромат. До наступних відосиків.